Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». У Катарі вже розпочалися чвертьфінали. У Полтаві відбулася відкрита обласна першість з панкратіону та греплінгу. А баскетбольний турнір у Горішніх Плавнях завершився у стилі Ен Бі Ей. Ці та інші теми сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Про рекорди та особисті досягнення гравців, які дарують нам голи та неймовірні емоції у Катарі. Далі у топ-новинах чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять два. У Катарі сьогодні почалися чвертьфінали чемпіонату світу з футболу. Ця стадія стартувала поєдинками Хорватія-Бразилія та Нідерланди-Аргентина. У суботу о сімнадцятій нуль нуль почнуть грати Марокко-Португалія, а о двадцять першій годині стартує поєдинок Англія-Франція. Упродовж восьми матчів плей-офф чемпіонату світу дві тисячі двадцять два було забито двадцять вісім м'ячів. Це найбільший показник за всю історію мундіалів, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли було запроваджено у плей-офф стадію одна восьма фіналу. Нападник збірної Аргентини Ліонель Месі у чвертьфіналі проти Австралії провів свій тисячний матч у кар'єрі та забив свій перший гол у плей-офф чемпіонатів світу. Лідери збірної Франції встановили значні досягнення. Олів'є Жиру став найкращим бомбардиром в історії збірної. Антуан Грізман – рекордсмен за кількістю матчів. А Кіліан Мбаппе став наймолодшим футболістом, якому вдалося забити дев'ять голів на чемпіонатах світу. У матчі однієї восьмої фіналу Португалія розгромила Швейцарію шість один, а нападник португальців Гонсалу Рамуш став першим футболістом за останні двадцять років, який відзначився хет-триком у дебютному матчі в старті на чемпіонаті світу. У цьому ж поєдинку автор другого голу португальців, захисник Пепе, став найстаршим гравцем, який відзначався в матчах плей-офф чемпіонатів світу. Пепе на цей момент виповнилося тридцять дев'ять років та двісті вісімдесят три дні. Щодо зіркового португальця Кріштіану Роналду, то він вперше за шістнадцять років залишився поза стартовим складом своєї збірної на матч чемпіонату світу. Ще один рекорд чемпіонатів світу встановила збірна Бразилії, у складі якої зіграли усі двадцять шість гравців заявки. Сталося це завдяки воротарю Вевертону, який вийшов на заміну у грі однієї восьмої фіналу чемпіонату світу дві тисячі двадцять два проти Південної Кореї. Той поєдинок бразильці виграли чотири один. вісімнадцятирічний іспанець Гаві став наймолодшим гравцем у плей-офф чемпіонатів світу з часів Пеле. Гаві дебютував на мундіалі і провів чотири матчі поспіль. У поєдинку першого туру із Коста-Рікою вихованець Барселони став ще й наймолодшим автором забитого м'яча в історії збірної Іспанії на світових першостях.
Свої досягнення на мундіалі у Катарі мають і хорвати. Іван Перішич став найрезультативнішим гравцем збірної Хорватії на великих міжнародних форумах. На чемпіонатах світу та Європи тридцятитрирічний гравець Тоттенхему має в активі десять м'ячів. Голкіпер хорватів Домінік Лівакович став третім воротарем в історії чемпіонатів світу, який у післяматчевій серії відбив три пенальті. У серії пенальтів, в якій збірна Марокко здолала Іспанію, голкіпер марокканської команди Ясін Буну повторив історичне досягнення українського голкіпера Олександра Шовковського в матчах чемпіонатах світу. Воротар марокканської команди не пропустив жодного м'яча, а його збірна виграла серію із рахунком три нуль. Гаррі Кейн у чвертьфіналі із Сенегалом забив свій дебютний гол за Англію у Катарі та встановив історичне досягнення своєї збірної. Форвард оформив одинадцять забитих м'ячів на великих міжнародних форумах та випередив за цим показником легендарного Гаррі Лінекера, який мав у активі десять м'ячів та жодного разу не відзначався на континентальній першості. Гаррі Кейн має на своєму рахунку сім м'ячів на чемпіонатах світу та чотири голи на континентальній першості. Медалі боксерів Полтавщини на чемпіонаті України, успіхи плавців у Броварах та перемога на гімназіаді у Лубнах. Про все це далі у топ-новинах спорту Горішніх Плавнів. Боксер із Горішніх Плавнів Євгеній Павловський став бронзовим призером чемпіонату України з боксу, що відбувся на Івано-Франківщині. Вихованець ДЮСШ номер один виступав у ваговій категорії дев'яносто два кілограми. У вазі вісімдесят кілограмів виступав ще один представник Полтавщини, чемпіон світу та Європи, срібний призер Олімпіади у Токіо Олександр Хижняк, який здобув звання чемпіона України. Шестеро дівчат та юнаків відділення боксу ДЮСШ номер один візьмуть участь у молодіжному чемпіонаті України з боксу, який наступного тижня відбудеться у Львові. Учасники змагатимуться вже за правилами дорослих категорій – три раунди по три хвилини. Володарям золотих та срібних нагород присвоюється звання майстер спорту України. Горішні плавні на чемпіонаті представлятимуть Марина Шевченко, Карина Звєрєва, Руслан Шилов, Данило Перетокін, Дмитро Ковтун та Владислав Дяченко. П'ять медалей завоювали у Броварах на чемпіонаті України з плавання серед юнаків та дівчат вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Горішні Плавні. Лідером з медалей є Юлія Ткаченко, яка виборола три золоті нагороди. Вихованка тренера Артема Лашка була найкращою на дистанціях сто і двісті метрів на спині та на дистанції двісті метрів комплексним плаванням. Одну бронзову медаль Юлія Ткаченко завоювала на дистанції чотириста метрів комплексним плаванням. Ще одну нагороду для горішніх плавнів завоював Данило Погрібний. Він став бронзовим призером на дистанції сто метрів на спині.
Збірна Горішніх Плавнів виборола кубок та золоті медалі фінальних змагань з футзалу в залік п'ятої гімназіади, які відбулися у місті Лубни. Участь у змаганнях брали юнаки віком до шістнадцяти років. У матчах своєї підгрупи команда із Горішніх Плавнів обіграла юнаків із Лохвиці три нуль, оформила перемогу у грі із представниками Козельщини чотири нуль та зіграла у нічию із командою Гребінки два два. У фіналі турніру горішньоплавняни перемогли команду міста Зіньків із рахунком три один. Тісний зв'язок спорту та екології було доведено під час заходу відділення Національного олімпійського комітету України міста Горішні Плавні. Юнаки та дівчата із агітбригади «Екологічна варта ЗОШ номер п'ять» разом із вчителями та гостями заходу реалізували екологічний напрямок всеукраїнського спортивно-інтерактивного проєкту НОК України «Олімпік Лаб». На гостини до п'ятої школи завітали майстер спорту України міжнародного класу зі стрільби кульової Надія Шаманова та виконувач обов'язків виконавчого директора відділення НОК України в Горішніх Плавнях Євгеній Михасьов. Педагоги ЗОШ номер п'ять Альберт Шахман та Наталія Руденко разом із учнями дійшли висновку, що лише в екологічному середовищі можливе справжнє оздоровлення нації. Наприкінці заходу учні отримали сувенірну атрибутику від Національного олімпійського комітету України. Останній вирішальний кидок та представник воротарської династії з донецького «Шахтаря» у фіналі. Таким запам'ятався турнір з баскетболу три на три, який у Горішніх Плавнях вже вдруге провів міжнародний спортивний клуб «Ріко». Докладно про вирішальні матчі та головних героїв фіналу баскетбольного турніру далі у сюжеті. Турнір з баскетболу три на три, який проводився на підтримку Збройних сил України у залі ДЮСШ номер три, це ще одна можливість усім прихильникам цієї гри відчути смак боротьби та перевірити себе у досить динамічному різновиді баскетболу. Спробувати свої сили тут вирішив і молодий голкіпер «Шахтаря» Тимур Пузанков. Вихованця кременчуцького футболу підтримував на змаганні його батько, відомий у минулому голкіпер та екс-тренер «Гірника Спорт» Юрій Чумак.
Сын мой играет, то приехал поболеть. И ребят, знаю, с ними в баскетбол играю, то приехал поболеть. Турнирчик такой, что интер- интересно пообщаться с людьми и так посмотреть.
Ви з ними часто граєте?
Ну, когда Тимур в отпуск приезжает, то играем. Ну, в декабре шесть-семь раз, может, ну, до десяти раз играем обязательно. Так что, надеюсь, что еще поиграю, доживу до этого. <laughs>
Сьогодні не грали в турнірі?
Не, не играл, не попадаю в состав.
Син Юрія Чумака Тимур Пузанков зараз у заявці донецького «Шахтаря».
Я дві тисячі третього року граю зараз з першою командою Шахтаря тренуюся, граю, іноді граю за Ю дев'ятнадцять Шахтаря.
А зараз у відпустці.
Не за горами той час, коли Тимур Пузанков все частіше буде з'являтися у складі першої команди гірників. А поки юна надія Шахтаря під час відпочинку залюбки грає у баскетбол.
Та мені дуже подобається баскетбол, з самого дитинства грав, завжди пов'язував з футболом. Е, подобається, хлопці позвали вчора, чому ні. Тому вирішив поїхати з ними пограти.
Міжсезоння можна пограти, так?
Так, чому ні?
Тимур Пузанков грав на турнірі у складі кременчуцької команди Б К Петрович. Її лідер Віктор Рогозний назвав найкращі якості, які має футбольний голкіпер під час гри на баскетбольному майданчику.
У нього гарна атлетична підготовка, тому він у нас друг. Щороку ми зустрічаємось на тренуваннях, та ми вирішили взяти саме його цього разу на цей турнір. Кайфуємо <laughs> у грі.
Ну ти скільки сьогодні вже забив м'ячів?
Та не знаю. Головне, щоб команда перемагала. Зараз будемо грати у фіналі.
Трьохочкові йдуть в тебе кидки?
Я більше борюся під кільцем, більш атлетично.
У воротарському майданчику, так?
Так, так, ніби.
Там ворота поруч, ворота поруч, душа поруч і баскетбол поруч, усе разом.
Цікаво, що Тимур Пузанков міг стати баскетболістом, але зараз ця гра для нього також тренування, вважає його батько Юрій Чумак.
Мы используем это как подготовку к нам, особенно борьба вверху, на выходах, у него сильная сторона. Когда он, он сам в школе учился, по-моему, в первом классе, приходит со школы, говорит: папа, я на баскетбол записался. Я говорю, ну нравится, это такое, скажем так, оно у него горит, оно внутри, любит, да, все время баскетболом. В свободное от работы время занимается баскетболом.
За контрактом там можна баскетбол грати чи ні?
А это же не мешает. Конечно, а что же он, он свободное, он свободное от работы время занимается чем? Он отдыхает, для него это активный отдых.
Серед учасників турніру були й досвідчені виконавці. Гравець команди Old School U A Юрій Жевський під двадцять третім номером грав у майці легендарного Майкла Джордана із Чикаго Буллз.
Кумир, как говорится, легенда, еще, что еще можно сказать. Я по нему учился играть в баскетбол, потому что раньше ни секции толком не было. Здесь, когда я, я в девяносто восьмом вообще приехал сюда в Комсомольск, здесь секции вообще здесь не было никакого баскетбола. Даже Сергей Николаевич только был, с усами вот преподавал. Там комбинации, то там полгода, год и все. А так все самоучка, все это. Тут тоже вон Толик, там, Скрипка тоже самоучка. Там Белый, Дима Беленко тоже самоучка. Но у нас все самоучки, у нас на секции никто не ходил. В наши года был только футбол, получается, и колец толком не было. То есть мы вот только как играли, так и играем.
Свого часу Юрій намагався грати у баскетбол на професіональному рівні, але через шаблонний підхід до відбору тренерів, через невисокий зріст не потрапив до жодної команди.
Пытался даже в Киев, из-за роста никуда и не попал, получается. А у меня прыжок только был хороший, получается, и проход. Я три, три, три очка я только начал это вот последние там три-четыре года кидать. И то, вру, я десять лет не играл. <laughs> Оно ж ребенок родился, как говорится, и все. А тут ребенок подрос, то можно уже...
Як американці маленькі потрапляють у команди в Ен Бі Ей?
Ну, это классно, я бы сам бы отправил бы своего в Америку. Они что, там в школе уже выбирают, куда идти, там, баскетбол или там футбол, гимнастика, там, теннис, там, у них, у них выбор есть уже со школьного времени. Потом они идут в колледж, то же самое. То есть они уже подготавливаются, получается, профессионально уже к этому. А у нас такого не развито. Вот если бы у нас так развили, то у нас было бы тоже хорошее.
Ну, взагалі враження від турніру які?
Хорошие, приятные, бесконфликтные, хорошая атмосфера, хороший баскетбол. Неприятно, конечно, что не выиграли, ну что поделать, будем дальше тренироваться, набирать форму.
Ну, в категорії тридцять плюс ви краще сьогодні. Це точно.
Все за тридцать шесть, <laughs> если так уже брать.
тридцять п'ять плюс.
Толя может там тридцать три, там тридцать два и все, короче, так все за тридцать пять. То есть у нас именно, а, ветеран, а, не, вру, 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 извиняюсь. Сережа Бойченко, вот, вот тут такой вот массивный мальчик, то он чуть помладше будет. Но он именно, он именно занимался, то он хорошо играл. Да. Из-за этого думали, может, выиграем.
А минулого турніру ти був у призах чи ні?
Да, не, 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 мы так как раз вообще, у меня даже день рождения было, то так сильно не, не выступили хорошо.
Кульмінація турніру – це останні секунди фіналу. Все вирішив ось цей кидок Михайла Шавлая. За секунду до завершення поєдинку він влучив із дальньої відстані та подарував перемогу своїй команді «Залізничний цех Ріко».
Чудові змагання. Організаторам дуже дякую. Трошки допоможемо З С У. Е, провели добрий час, класно пограли, виграли. Дуже тяжко було, тяжка боротьба. Всі команди дуже хороші. Всі, ну, по-домашньому провели, як в сім'ї, все нормально було. Все.
Ну, це, цей кидок в тебе найбільш такий, той, що ти запам'ятаєш у турнірах.
Ну, з сьогоднішнього дня це, ну, це мрія кожного баскетболіста таку забить. Я теж мріяв, <laughs> це перша така залетіла.
Ен Бі Ей відпочиває після так, такої кінцівки.
Та ні, ні, ні. Ні, Н Б А це дуже круто. Ну, така міні-Н Б А сьогодні произошла тут.
Це на такому інстинкті відбулося, там, що тобі кинули.
Я знав, що залишилася одна секунда, подивився на табло. Більше не було часу робити щось інше, тільки кинув і вс- і все.
Задоволені своїм виступом були й інші гравці команди «Залізничний цех Ріко» Владислав Гарькавенко та Антон Михайловський.
Дуже чудово, це фінал взагалі не перевершено. Цей чемпіон.
Очень хорошие ощущения. Давно не было таких у нас турниров, особенно таких финалов у нас давно не было. Э, Конечно, на последних за- минутах забить и повести в игре, э, то это очень многого стоит. Спасибо Мише. Конечно, я всегда знал, что если есть хотя бы одна секунда, и мы проигрываем, надо отдавать мяч Мише. Так что ощущения просто классные.
У кроці від перемоги на цьому турнірі опинилися гравці Б К Петрович.
Звісно, ми могли набирати свої очки, звісно, ми приймаємо свою поразку, але ж, е, ну це, знаєте, домашня площадка, домашній майданчик, тому
Домашній секундомер.
вже ж ми Е, змагаємось тут не тільки зараз, не тільки за цю перемогу. Ми будемо ще дивитися, хто де буде через десять років, тому у нас е, велика дистанція, і ми на неї дивимося.
Гості з Кременчука посіли друге місце. Переможці – гравці команди «Залізничний цех Ріко». Третє місце у юних баскетболістів із команди «Теплі», які у напруженій боротьбі здолали досвідчених гравців із команди Old School U A. Турнір з баскетболу три на три залишив чимало вражень у його організаторів, суддів та вболівальників. У рубриці «Топ-коментар» підсумок турніру підбили його організатор Роман Мелетич, тренер з баскетболу Іван Кравець та вболівальниця команди «Теплі» Ангеліна Ісенко.
Гра фінальна була дуже напружена. Ну, було дуже цікаво, хто, ну, переможе. І гра показала, що дійсно на останніх секундах, як в лучших, в кращих традиціях Ен Бі Ей, одна команда за три секунди вирвалась, ну, програвала, був фол і пробили два штрафних і вийшли вперед. Команда Петрович одно очко лідирувала. Але на останній секунді влучний кидок Шавлая Михаїла з команди залізничного цеху е, приніс команді перемогу, е, одно очко. Тому дуже шикарна гра. За це, ну, ми вболіваємо і любимо баскетбол за такі, ну, моменти. Завдяки відділу культури, спорту та туризму, баскетбольному клубу «Ріко» і помічники тренери Д Ю С Ш три Кравець Іван і Запорожець Олег вдалося організувати такий турнір. Дуже вдячний всім за допомогу і вірю в те, що ми будемо постійно проводити, так як, так як багато у нас команд, багато гравців, які бажають грати, і в такий складний час для нашої країни такі заходи дуже потрібні, і вони відволікають від цих подій, які проходять на, ну, і в країні, і на війні. І захід був на підтримку Зе Се У, тому я вважаю, такі заходи потрібні і, ну, будемо намагатись проводити їх постійно.
В Горішніх Плавнях, значить, і баскетбол три на три – це теж дуже хороша гра, хоча я більш перевагу віддаю баскетболу класичному. Ну, от сьогодні турнір відбувся, він благодійний турнірчик, значить, от, я думаю, що дуже, дуже напружена боротьба була. Ну, перш за все, я хочу сказати, мені радісно, що мої вихованці в команді зайняли третє місце, значить, от. Ну і наші, так сказати, горішні плавниці зайняли перше місце от, в дуже напруженій боротьбі.
На останніх секундах там, считай, забили переможний м'яч і виграли у команди Кременчука.
Нічого не передбачало такої кінцівки. Все проходило спокійно, добре, поки, поки не почався фінал.
Взагалі передбачувалося, що е, фінальні, тобто полуфінальні і за третє, і за перше місце буде боротьба. За третє місце теж була боротьба напружена. От, от, ну, а тут за перше місце передбачалося, що буде така боротьба. От, ну, я думаю, що ми ще будемо проводити ці турніри, і розвиток баскетболу буде в нас йти все вверх і вверх. Я думаю.
А ви знали, що тут голкіпер Шахтаря грає в турнірі?
Ну, приблизно знав, я з батьком теж, він підійшов до мене, просто я трошки його не взнав. От.
Батька? Він помолодшав, на?
Ну, да, він, це сам, ні, ми спілкувалися і в Кременчуці, і тут все, ми, ми з ними, те саме, він то нагадаю, просто нагадайте, хто, ну, ну задав.
Молодець з кожним роком.
Пам'ять уже вже не та трошечки, все ж таки.
А він прийшов тут у кепочки, курточки, такий молодіжний, під молодого косить.
<laughs> Да, да, под молодого махали. Ні, ну, в принципі, нічого, все нормально.
Молодець, молодець.
Головне, що все закінчилось хорошо. От, і все, вісім команд приймало участь, це дуже, дуже гарно.
Я вважаю, що дуже важлива ця була гра, тому що ну, гроші якби йшли на З С У, тому я вважаю, що це дуже якби важлива справа в нашу перемогу, яка, я сподіваюся, а точніше, я впевнена, що вона буде дуже скоро. Але, так сказати, так би мовити, ми допомагаємо нашим хлопцям, тому я за такі заходи я дуже, ну, гор... <laughs> Ні, не горда. Ну, в общем, я дуже рада, да, за наше місто, що у нас є такі заходи, які допомагають. Тому приходьте і вболівайте.
Ну, баскетбол вперше дивилися чи ні?
Ні, не в перший раз. Ні. Та я...
Як зіграв ваш хлопець?
Ну, третє місце, да.
Денис це? Гарно грав чи ні?
Ну, звісно.
А ще раз покажіть медаль, яке місце?
Третє.
У Полтаві найкращих виявили учасники відкритого чемпіонату Полтавської області із панкратіону та греплінгу. Юні прихильники єдиноборств заряджали тут своєю енергією та прагнули перемогти у кожному поєдинку. Як у обласному центрі проходили баталії серед юнаків, дівчат та дорослих, дізнайтеся із наступного сюжету. Турнір ще не почався, а його учасники вже на татамі. Перед початком змагань тренери пояснюють головні нюанси боротьби греплінг та як згідно правил робити прийоми. До сутичок готувалися й судді. Схвильованими були тренери учасників та їхні батьки. Першими на татамі вийшли представники молодших вікових категорій. Незважаючи на відсутність досвіду, вони проводили запеклі поєдинки. Під час невеличких ушкоджень на усіх учасників чекала вчасна медична допомога.
В одному із поєдинків зустрілися два одноклубники із Полтави. Ця зустріч була дуже запеклою. Тривала майже рівна боротьба, але у підсумку переміг Максим Єршов.
Тут хорошо проводиться час. Тут хорошо будете іспитувати себе на прочність. Якщо ви проіграєте тут, не розстраювайтесь. Це тільки соревновання. В когось перші, в когось десяті, в когось тридцяті. Це не важно. Саме головне брати удовольствие з цього. Чим мені подобається, що там можна бросати і душити, і больові робити. А тим, що мені подобається, я просто це моє хобі любиме.
Максим, за рахунок чого по- переміг сьогодні?
По боротьбі. Боротьба була з переводами та больовими з удушаючими. Це дуже класно. Записуйтесь в One Team ем ем ей.
У деяких сутичках проти хлопчиків виходили дівчата. Одна із учасниць дуже активно вела боротьбу і довела, що мало в чому поступається хлопцям.
Прекрасне соревновання, прекрасний вид спорту.
За рахунок чого перемагала хлопців?
За рахунок того, що багато тренуюсь.
Якісь прийоми у тебе особливі там е, використовувала чи ні?
Ні, нічого особливого не було.
А як ти прийшла на цей вид спорту?
Е, ну, е, в мене е, дійшло до того, що мене спрашивають, ну що, чим хочеш займатися, я, я отвечаю. Ничего. И меня повели на спорт этот.
Не сказала там танці або ще щось таке.
Предлагали.
Не захотіла? В танцях не, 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 мо- ну, не, немає можливості там отак от поборотися, так?
Да.
А де вперше таку боротьбу побачила?
Ну, я не видела, я просто знала, что есть вид спорта такой.
У юнацькій категорії вистачило учасниць, аби вони між собою виявили чемпіонку Полтавської області. У цьому поєдинку дівчата зробили собі майже однакові зачіски, які дуже популярні зараз серед тих дівчат, які надають перевагу єдиноборствам. На офіційній церемонії відкриття усіх учасників чекав сюрприз від благодійного фонду «У матусиних долонях». Представники наймолодших вікових категорій отримали у подарунок кросівки, які завжди необхідні юним спортсменам.
Ми дуже раді, що нам вдалося зробити таку колаборацію і народився проект, який називається «Ти зможеш, ти переможеш». До нас приїхала велика партія допомоги, нові кросівки, одяг та сумки-бананки від компанії Nike. Все тому, що президент Nike Філ Найт сам пройшов складний час, був з дуже бідної родини, і тому компанія завжди допомагає діточкам в скрутне становище. Наразі, як ви знаєте, в Україні війна, і тому ми вирішили зробити такий проєкт, домовилися з Nike, і вони охоче нас підтримали для того, щоб давати надію, тому що, незважаючи на війну, змагання тривають, спортсмени тренуються, і хочеться, щоб майбутнє України було світлим. І ці дітлахи наразі і є цей фонд, це наша база майбутніх українців, які будуть вже творити нову вільну державу після того, як закінчиться звичайна війна. Україна обов'язково переможе, а всі дітлахи займуть почетні місця у суспільстві.
Участь у змаганні взяли представники тринадцяти клубів. У розділі греплінг на татамі виходили сто вісімдесят учасників. У панкратіоні виявили бажання брати участь сім десятків спортсменів.
Є е, до чого стрімитися. І е, перші змагання – це чемпіонати області, наступні змагання – це буде чемпіонат України, за чемпіонатом України це буде чемпіонат Європи і чемпіонату світу. Я думаю, що е, кожна перемога починається, е, починається тут, в залі, з маленьких перемог.
Завершували змагальні частини обох розділів дорослі категорії. У греплінгу було чимало цікавих поєдинків, за підсумками яких виявили трійку кращих у клубному заліку. Третє місце посів полтавський клуб One Team.
Добре, що в Полтаві проводяться гарні змагання. Близько, ну, реально велика кількість учасників, реально. І тому дуже приємно, що в такий складний час дійсно, що ми далі можемо продовжувати проводити змагання та виявляти найкращих у нас в області.
Іноді тренеру також потрібна гарна фізична підготовка, адже він протягом усього змагання повинен бути в тонусі та спостерігати за виступами усіх своїх вихованців, яких у нього кілька десятків.
Стосовно підготовки, тут більше скажу так, моральна більш підготовка і нерви потрібні, тому що ну, дуже високо садяться. Як я говорю своїм учням, що ви проводите там одну, дві, три сутички, хто як, так? Тренер проводить їх тридцять-сорок, тому що він за кожного свого спортсмена переживає і постійно намагається підсказати і підтримувати. Дякуємо Збройним силам України, що діти, молоде покоління можуть продовжувати і надалі займатися спортом, досягати високих результатів. І це показує ще те, що ми незламна країна, ми незламна нація. У нас попереду чекає найбільша наша перемога для всіх нас. А зараз ми продовжуємо розвивати молодь, бо молодь – наше майбутнє. Тому слава Україні, слава нашим захисникам, і все буде Україна!
У клубному заліку відкритого чемпіонату Полтавської області із греплінгу перемогу здобула команда із міста Тростянець. Срібними призерами стали спортсмени полтавського клубу «You Can Team».
На цьому все. Зберігаємо спокій, віримо у Збройні Сили України та пам'ятаємо, що кожен день наближає нас до перемоги. Завжди прагнуть до успіхів та досягнень і наші спортсмени, про яких ми розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ». Переглянути їх можна на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Слідкуйте за новинами проєкту в акаунтах у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові, на все добре!